Передвеликодні приготування. п'ятого травня християни східного обряду відзначатимуть Воскресіння Христове. Прикарпатці уже розмірковують над тим, що потрібно купити напередодні Великодня і скільки грошей доведеться витратити. Тож, в яку суму цьогоріч обійдеться святковий кошик з базовим набором продуктів? Наша Ольга Бабенко підрахувала і вже готова поділитися результатами.
Перш за все ми кладемо пасочку, е, яєчко, галунки робимо кольорові, от, е, красимо. І ковбаску, хрін, сир, масло.
Такий кошик пані Дар'я збирає щороку. Жінка каже, у час війни Великдень святкуватиме скромно, а тому й продуктів багато не купуватиме.
Великого кошика фактично і не потрібно, тому що зараз дуже багато полишалося самих людей. Бачите, якщо залиши, якщо діти виїхали чи діти воюють, то звичайно, що старші люди собі дозволять тільки те, що вони могли споживати.
Економіст Володимир Стафінін каже, цьогоріч перед Великоднем різкого зростання цін на більшість продуктів не буде. Проте окремі все ж додадуть у вартості. І на це є причини.
Ми маємо загальну, знову ж таки, світову тенденцію здорожчання продуктів. Ми маємо інфляцію в Україні, ми маємо війну в Україні. Так? Тобто тут факторів, які впливають на це, є, ну, насправді дуже багато. Енергоресурси. Ми бачимо, в яких умовах зараз часто приходиться працювати виробникам, і це не може не відображатися на ціні. Ми мали блокаду кордонів, паливо-мастильні матеріали подорожчали. Ну, це все впливає на ціну, на жаль.
Великодній кошик цьогоріч зріс у ціні на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Передусім здорожчали м'ясні та молочні продукти. Пан Ярослав на місцевому ринку продає м'ясо. Каже, попри попит на його товар, який вже зросте найближчими днями, ціни у нього не зміняться.
Все беруть, підчеревину, шинку, полядвиниці, все беруть.
А по чому?
Ну, різні ціни. Від, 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 від двісті п'ятдесят до триста двадцять гривень.
За прилавком неподалік торгує пані Світлана. Ціни у неї різні. Якщо молочні продукти трохи зросли, то вартість яєць стабільна.
Сирочок сто гривень, такий по шістдесят, сметанка по п'ятдесят, молочко п'ятдесят, яєчка по п'ять.
До великоднього кошика прикарпатці кладуть хрін – символ духовної сили. Його вартість також відрізняється.
Такі по п'ять, по десять, п'ятнадцять, двадцять, різні ціни. Все залежить від розміру.
А яйця по чому?
чотири п'ятдесят домашні.
А от придбати звичайну паску можна від ста гривень. На її ціну впливає розмір та оздоблення. Загалом великодній кошик прикарпатцям обійдеться в кругленьку суму. Усе залежатиме від того, що в нього покладуть господині.
Якусь конкретну цифру назвати ми можемо, це буде там поза тисячу гривень, але в когось цей кошик буде за п'ятсот гривень, а в когось він може бути і за три тисячі гривень.
За нашими підрахунками, вміст середнього великоднього кошика з мінімальною кількістю продуктів обійдеться у вісімсот гривень. І це якщо дуже економити.